Ля-ля-ля-ля-ля. Так, що тут у тебе? Привіт.
Я б на твоєму місці втікала, якщо побачила щось таке.
<laughs> Чекай, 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 можна? Де тут перелякане обличчя? О, мама мія, що з тобою сталося, Вероніка? О, донечко. Чекай, я задзвоню до лікаря. Ой, зараз свято, жоден лікар не працює. Що робити? Ой-ой-ой-ой. Ну добре, я не буду заходити в твою кімнату, так і
Так і вже
Ладно, <laughs> буду триматися в своїй зоні червоній.
так, найкрасивій червоній зоні. Всім привіт! І ви знову на каналі Veronika Toca Boca. І сьогодні ми будемо робити відео знову з кольорами. І це буде відео, як ви вже здогадалися, з...
Знову з мамою. Всім привіт!
<laughs> Так, і сьогодні це буде знову відео з мамою, тобто друга частина челенджа з кольорами. І тому наше все готово. І сьогодні, як ви згадали, якщо дивилися першу частину, то ми будемо йти на пошту.
Так, як ви пам'ятаєте, ми облаштували свої кімнати і вибрали собі одяг. У мене був червоний колір, а в Нікусі, Віра Нікусі, Тока Бокусі був зелений колір.
Так.
Можемо показати ще раз, як у нас вийшли наші кімнати.
Кімнати. Якщо ви ще не дивилися першу частину, то обов'язково подивіться її. Там, де ми облаштовуємо ці всі кімнати і робимо наряди. Це вийшла класна частина.
А ти не хочеш показати детальніше свою кімнату для гостей?
Ну. <laughs> Ні, подивіться відео, щоб зрозуміти цей жарт. Якщо ви вже бачите, я думаю, що ви зрозуміли.
Клас.
Це мамина.
Дивіться, як у мене все гарне червоно. Бачите, у мене дуже теж новорічний настрій тут всюди. Штори треба відкрити, бо вже день, там є свічки. Хто газ забув виключити?
Ти.
Йой, можна пожежа могла статись.
Я не заходила. Ну, так в тебе для того в тебе тут і вогнегасник. <laughs> Бо ти так готуєш, звичайно.
<laughs> Ой, виглядає з шафи.
<laughs>
Ладно, ладно. Добре, тоді... А, до речі, ще чудова новина. Сталося новорічне диво, різдвяне диво.
Так.
У Ніки <laughs> знайшлись навушники.
Та. Я перестановила Тока Бока, бо в мене був баг. Якщо ви хочете зрозуміти, <laughs> який це був баг, то запрошую вас на моє теж попереднє відео.
Не було навушників.
8 речей, які можна робити взимку.
Хоча воно вийшло таке крінжове.
Але дивись, як удачно навушники, вони майже зелені. І якраз вони з'явились тоді, коли тобі треба все в зеленому кольорі.
Так, вони з'явилися, так що не будемо затягувати, а йдемо на пошту.
На. На-на-на. На-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
Твій талант співацький, ти такий цей.
На-на-на-на-на. Ну, ми ж це виріжемо все рівно потім.
Чому? Ні. Заходимо на пошту. Так, витягаємо наших персонажів.
А чому перекреслена ось ця штучка?
Це ні, мама.
А що це означає? Свята закінчились?
Це забрати декорації.
А, ні-ні-ні-ні. Не забрати декларацію.
Ти про це тільки й думаєш.
Декларації поштові. Так, номерочок отримаємо.
Два, бо нас двоє.
Слухай, знаєш, що мені прийшло в голову? Ми з тобою схожі на Санта-Клауса і Грінча.
Яка геніальна ідея, ніколи.
Ти як Грінч, а я як Санта-Клаус.
Це ще попередні, а давайте нові.
Клас, вже подарунки.
3, 4, 1, 2. Два подарунка, як і нас двоє.
Всього? Всього лише два?
Так.
Чудово. Але мені чомусь не ту обгортку. Можна я оці всі червоні заберу?
Ні-ні-ні-ні. Мені синій, тобі цей. Давай.
А що там в тих червоних? А ти знаєш?
Ні.
Чекай, але ж... Ні, не будемо. Ну, ладно. Добре, розпаковуємо подарунки.
Ти перша. Давай ти перша.
Ти перша.
Натискай на свій.
Давай на камінь, ножиці, папір. Хто перший?
Боже, ти перша і все.
Давай. Камінь, ножи. А! Ніка мене примусила відкрити. У-у-у-у-у-у.
Як класно!
Клас! Дуже гарно. Але шкода, ми вже прикрасили свою квартирку.
25-й рік.
Ну, добре.
Наразі, але воно не червоне.
Це не червоне і не зелене.
Увага. Може мені попадеться 3-4?
Що зелене? Слухай, а прикольно, до речі, прикраса. Це підходить тобі.
Дякую, я його візьму і давайте тепер виберемо собі тваринок, як ми й завжди робили.
А ще ми вибирали собі в таких кольорах різні речі, так?
Речі, так. Але давайте спочатку.
О, які милашки.
Ага.
А я вже бачу свитерочки для нас.
<laughs> Дайте пошукаємо.
Чи це ти приготувала собі?
<laughs>
Боже, як все гарно розкладено. А хто це все так розкладав? Ще один наушник.
Тока Бока. Так, я зробила такий цей, що в мене тепер багато навушників. Десь які тут звірятка.
Ти можеш мене не Слухай, давай, ти собі бери зразу того хамелеона, так?
А ти не хочеш собі якогось цього? Вони ж всі червоні. Ну, рожево-червоні.
А рожеве червоне?
Ну, я думаю, що нічого червонішого не буде.
Не буде?
Ну, давай, добре. Давай мені поки що найбільш... Хто тут найбільш червоний? Оцей одноокий песик.
Ну, просто закрив очко.
І все закривати. Добре.
Але скажіть мені, відколи ця жаба жовта?
А дійсно.
Вона завжди була зелена.
А дійсно.
Відколи вона жовта?
Не труси так жабу, їй стане погано. Вона...
Відколи ця жаба жовта?
Можливо, їй треба щось зробити їй.
Може,
Полити зеленим соком, дати їй попити щось зелене.
все ясно.
Ну, а пам'ятаєш, з кетчупом був такий прикол?
<laughs>
Хто не знає, в Тока Боці можна кетчупом пофарбувати собі волосся в червоний колір. До речі, це ж мій колір. Я могла собі пофарбувати. Ех, гарна думка приходить дуже пізно. Ну що, шукаємо.
Шукаємо собі речі.
Ну, чого так мало всього?
Ти диви...
Я вже бачу. Можна?
Тут... Що ти? Це взагалі не червоне.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Це більше зеленого, ніж червоного.
Ну, не знаю. Мені здається, що достатньо там червоного.
Ні.
О, ось точно червоне.
Може собі теж бика взяти.
Так, 1, 0.
Ну.
О, зелена кофта. Я тобі підказую. Зелений одяг. Не хочеш?
Ну, так подивіться, що я знайшла.
Трошки червоного. Дай мені бантик. Я причеплю на песик. Так, що тут ще є у вас?
Одяг не змінюємо.
Не змінюємо.
Ні.
А я думала потім Санта-Клауса перевдягнутись в кінці.
О, можеш тільки ось це собі взяти.
<laughs> Мама полуничка. Це можна в дитячий садок іти на якусь ялинку новорічну. Що це таке, годинник?
Так, здається.
Прикольний. З бургером вгорі?
Чекай.
А, чи ні, дивіться, це така кепочка.
Це шапочка. Але почекайте. Чи...
Чи він йде правильно?
Так.
Він правильно йде.
Ого.
Нам зараз 12:40, все правильно.
Я виключав випадково. <laughs>
Добре, у мене вже дві речі. 2, 1. О, який великий кетчуп. Але насправді це м'яка іграшка, напевно, так?
Це так, це іграшка. 3.
А там фейерверків не було ніяких?
3.
О, червоне. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. 4, 1.
О, це бенгальські вогники.
Круто, круто, круто. Мені здається, що можна на цьому цей челендж закінчити.
Що?
А, дійсно, ні, стоп, стоп, стоп. Чекайте, чекайте, там ще є червоне щось. Ну,
Де?
Відро.
По-перше, відро, попрошу, мені на кухні не вистачало якраз. По-друге, кепочка.
Оце оранжева.
Це червоний, з моєї точки зору.
А по-третє?
А ти всякі рослинки збираєш, квіточки, да?
Так.
Па-па-па-па-па, па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па. А ну що тобі синій?
О!
О-ля-ля, червоно-біле.
Але ми до 5 речей робимо.
А в мене скільки вже? 1, 2, 3, 4, 5.
5.
Тобто я вже нічого не можу брати?
Здається, ні. Ми бачите, треба було набрати всяку єб.
І зелена ялинка, красива, але вона більш бірюзова. Ну нічого. Підходить до твоїх навушників. А вон якась вазочка, ні? А он там, а ось там всередині, ні?
То синє? Ні, то не то. То все не то.
О, скільки червоного.
<laughs>
Чекай, я відро хочу поставити, можна? <laughs> Я міняю.
Я не хотіла багато різного поганого набирати.
Я хочу. Я не знала, що далі багато все.
Чекайте, чекайте! Чи ви пам'ятаєте цей наряд? Вероніку в ньому?
Слухай, Веронічка, а давай такого зробимо. <clears throat> Давай ми зробимо челендж, хто більше знайде речей такого кольору.
Ні. Ні.
Ну чому? У мене є всі шанси виграти. Я дуже рідко виграю.
Ось. <laughs> Ні, ти...
Боже, хто це? Вероніка трохи захворіла на якийсь вірус. Жабовірус якийсь, жабозмієвірус.
Добре, ходімо вже.
Перетворилась на жабу. Я з тобою не піду в такому вигляді.
Ні, ти підеш.
Я тебе не знаю.
Ти підеш.
Ні.
Запаковуємо всі речі.
Мені дуже стидно, що моя донечка жаба-змія. О, знаєш, є слово таке жаба-гадюка.
Ой-ой-ой.
О. Це про тебе. Чекай, чекай, я сама своє запакую. А ти маєш тільки 4 речі.
Ну, в мене п'ята... А, шоста.
П'ята те, що ти отримала.
П'ята і шоста на мені. Ось це я відкладу. Ось це я відкладу. У мене просто п'ята і
У тебе ще є річ, яку ти отримала як подарунок на пошті. А це не рахується.
Але то не рахується.
Добре. Так. І тепер я пакую.
Все, тепер я тобі.
Ей! Відро обов'язково, так. М'яка подушка у вигляді кетчупа.
Так. Ось і добре.
Фейерверк.
Так.
І новорічна прикраса. А, чекайте, і ще годинник в кепочці.
Це так звучить.
Добре. Чудово! А, на мені теж кепка є. Я виграла, у мене 6 речей. Хо-хо-хо.
Я можу більше взяти, а ось це.
Ні, ну, Ну так, та я думаю, що вже може достатньо.
До 5, до 5, до 5. О.
Ой, які красиві.
Все, порівно.
Добре.
<laughs> З ким ти взагалі змагаєшся?
Ну, з профі. Тебе неможливо перемогти, ти знаєш.
Ми вже вдома. Будемо розпаковувати свої подаруночки.
Ти як Грінч виглядаєш в цьому костюмчику, який хоче приховати, що він Грінч.
О, давай.
Я перша?
Так.
Ну, давай. Що ж тут у мене таке? О, який класний годинник!
Поставимо його тобі от сюди. Куди ти хочеш?
А, його треба вішати. А просто його не можна на стінку?
Так, куди? Ні.
Ну, тут вже є годинник, давай на кухню. Два годинника в одній кімнаті не дуже потрібно.
Ось сюди?
Ну, давай. Можна так, отак зараз взяти.
Угу.
Ой, як високо, я ледве дотягнулась туди. А.
Чи ти взагалі туди тягнув?
Чи я буду бачити взагалі, скільки там.
Давай. Це теж треба вішати.
Я вже забула, яка в мене ця класна штучка.
От сюди. Давай сюди.
Ну, давай. У мене вже тут так все завішано, що вже гірше не буде. А можна його просто сюди поставити? Можна, так? А, ні.
А навіщо? Так же ж красивіше, коли воно висить.
А, так мої красиві оці заставляю. Угу.
Наступний відкривай.
У-у-у, фейерверки! Клас! Ой, бідна собачка. А!
Що ти її підпалила?
<laughs> Я випадково.
Назва відео мама. Чи воно вибухнуло?
Ні, я його просто хотіла так.
Подивися. Jingle bell, jingle bells.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Клас.
Слухай, в мене зараз все буде пропалено. Все в моїй кімнаті. Але я поставлю це от сюди.
Воно і так вже все пропалено. Воно черво...
О, відро.
А я не знаю, навіщо ти це взяла.
Треба в господарстві. А як я буду підлогу мити? Так, от сюди, до баняків. О!
В баняку.
<laughs> Дивись, воно теж буде виглядати.
Боже. Мама,
Перепрошую, я не дуже добре розбираюсь в ваших дитячих штучках.
в тебе ж туалету немає.
І що? Як це пов'язано?
Ну, <clears throat> що ти не будеш мати що гасити?
А це дуже великий кетчуп є? У нас в холодильнику нічого нема. Хай буде великий кетчуп.
Це подушка, з неї пір'я летять.
Я знаю. Але прийдуть гості і скажуть, що у вас є поїсти. Я дістану цей кетчуп. Буде жарт такий.
Добре, тепер я.
Давай. А, що там в тебе?
І чотирилисник.
Дуже гарний, дуже гарний. На щастя.
Далі. О,
Ще одна прикраса зелена, яку теж треба підвішувати, так?
Так.
Угу.
Уї. На ялинку.
Гарно, гарно. О, можна на ялиночку.
Але я підвішу, так буде красивіше. А
Ну, давай. Теж фейерверки.
це.
А, ні, це такий дим.
Так. Дивний дим.
До речі, цікаво, як він називається?
Дим.
Дим, ага. Дивись, це ялинка мама і ялинка дитинка.
<laughs> І я дам з'їсти йому, що він став більш зеленіший.
Ух ти, так можна. А давай я своєму песику дам щось червоне, може він стане червоніше.
Це ж хамелеон. Ти що, не розумієш? О, Боже. <laughs>
Так, а ну, перевірка. Якщо ми дамо червоне яблуко песику, він з'їсть, але не стане червоніше.
То він його з'їсть. Ну, бо то хамелеон.
Ля-ля-ля-ля-ля. Так, що тут у тебе? Привіт!
Я б на твоєму місці втікала, якщо побачила щось таке.
<laughs> Чекай, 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 можна? Де тут перелякане обличчя? О, мама мія, що з тобою сталося, Вероніка? О, донечко. Чекай, я задзвоню до лікаря. Ой, зараз свято, жоден лікар не працює. Що робити? Ой-ой-ой-ой. Ну, добре, я не буду заходити в твою кімнату, так і
Так і вже бути.
Ладно, <laughs> буду триматися в своїй зоні червоній.
Так, найкрасивій червоній зоні.
Ну і що, на цьому моменті вже треба прощатися.
Таке коротке відео у нас вийшло.
Ну, а що ми можемо ще придумати? Я можу тільки придумати перевдягнутися в Санта-Клауса і Грінча. І
Напишіть в коментарях, яке ви хочете наступне відео з мамою. Може, хованки?
ще й Санта-Клаус і Грінч.
<laughs> <laughs> Добре, то я думаю, що на цьому моменті ми будемо вже прощатися.
Але перед тим, як ми попрощаємося, я пропоную зробити трошки веселощів. Ми вітаємо всіх з новим 2025 роком.
Так, тільки тепер.
Ну, ще нещодавно він наступив.
<laughs>
І до нових зустрічей в новому році!
Так.
Вітаємо з Новим роком! Новим роком!
Ну, я думаю, що на цьому моменті ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей.
І до нових зустрічей!
Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
Лайки! Канал!
Всім до зустрічі! Па-па, па-па!
Па-па-па-па!